Огієнка тяжко читати. То є мова 30-х років, яка була надрукована в 50-х роках. Фактично, що 16 років треба новий переклад. Англійці мають велику кількість перекладів, здається, понад 100. А ми дотепер мали тільки 3. Тепер хоч маємо трохи більше, але і дай Боже, щоб ми мали далеко більше. І то потрібне. Ми старалися тільки, щоб воно відповідало українській мові і щоб гарно звучало, щоб приємно читалося, але найважніше було, щоб воно відповідало оригіналові. Ми старалися не пхати ніяких інтерпретацій, ні релігійних, ні своїх особистих. Лишати оригінал оригіналу. Думка, яка була викладена в такій формі, відповідала тій думці, яка є в оригіналі. Трактуємо як Боже Слово. Отже, я мушу пильнувати, щоб кожна думка, яка там є, відповідала дійсно оригіналові, щоб ми не передавали якихось нюансів, якого в Святім Письмі нема.